Вживання плодів терену дає змогу здійснювати профілактику захворювань нирок, печінки, кишківника, авітамінозу та порушення обмінних процесів в організмі. Напій з терену має противірусні та антибактеріальні властивості. Для лікарських цілей заготовляють квітки, листя, плоди, кору деревини та коріння. У народній медицині терен здавна використовують як дієтичний і лікувальний засіб при захворюваннях шлунку та кишківника. Квітки терену корисні при різних хворобах печінки. Вони вважаються ніжним проносним засобом. Листки терену рекомендують як сечогінний і проносний засіб. Верхній шар кори рекомендують прикладати при запаленнях шкіри. Відвари з коренів і листків використовують для полоскання ротової порожнини при захворюванні зубів і ясен. Листки збирають у середині літа, квітки в період повного цвітіння і сушать звичайним способом. Плоди терену можна заморожувати на зиму, а потім розморожувати за потреби і варити різні компоти. Ось такий він, цей терен. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім пока!